В Євхаристії Господь не дає нам щось. В Євхаристії Господь Ісус дає нам себе самого, хліб живий, який зійшов з неба. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на двадцяту неділю звичайного періоду, а тим часом підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Запрошую відкрити Євангеліє від Йоанна, шостий розділ, і буду читати від вірша п'ятдесят першого. Того часу Ісус сказав до народу: «Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу». Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: «Як оцей може дати нам їсти своє тіло?» А Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба, не так, як батьки їли і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно». Що означає, що Ісус є хлібом? Тут не лише маємо натяк на євхаристійні постаті, Господь присутній під видом хліба і вина, але в цьому короткому виразі, що я є хлібом живим, який зійшов з неба, міститься богослов'я Євхаристії і місія церкви. Для того, щоб ми отримали хліб, спершу мусимо посіяти зерно пшениці. Це зерно падає в земний ґрунт і зникає, наче в темряві. Вмирає і дає життя самій рослині, яка виринає з землі до неба, несучи колос зерна. І ця звичайна дія сіяча є образом того, чим є пасхальна тайна смерті Воскресіння Ісуса Христа. В Євангелії від Йоанна в дванадцятому розділі Ісус саме до цієї дії, до цієї звичайної чинності нав'язує, коли каже: «Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне. Коли ж завмре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його, хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоби жити вічно».
Після того, як ми отримаємо спілу пшеницю, ми її мусимо змолоти, перетерти в жорнах. Колись це були такі великі, велике каміння млинське. Мусимо перетерти між тими каміннями, щоб отримати муку. Далі додаємо воду, місимо паляницю і кладемо у вогонь. Пасхальний <laughs> знак в цій дії так виразний, що навіть не потрібно його якимось чином пояснювати. Христос став для нас тим хлібом, який пройшов крізь жорна страждань, дозволив себе перемолоти, пройшов крізь вогонь Христа. Святий Клементій Олександрійський коментує цей уривок наступним чином. Хліб є, хліб, який є його тілом, є воскресінням, подібно як воскресінням є посіяне зерно пшениці. Тіло Господнє наново постає у вогні на радість церкві, наче свіжо спечений хліб. Що відбувається далі? Той, хто входить у причастя з Христом, у причастя значить в єдність з Христом, отримує того самого Духа, той самий вогонь, ту саму любов, яка чинить здатним нас віддавати своє життя заради інших. Хочу навести два описи, як віддавали своє життя християнські мученики. Звернімо увагу, в яких категоріях описано їхній акт мученства, яких символів використав автор, щоб описати їхнє мучеництво. Перший опис стосується святого Полікарпа, єпископа Смирни. Коли єпископ Полікарп віддавав своє життя на вогнищі, у вогні, сталося щось неймовірного. Глибоко це пережили свідки тої події і занотували це в посланні церкви до, до, до Смирни про мучеництво Полікарпа. Ми побачили, що вогонь набув форми склепіння, мов корабельне вітрило, надуте вітром, зусібіч оточивши тіло мученика. І було воно всередині вогню не як плоть, що згоряє, а як хліб, що випікається, чи як золото чи срібло перетоплюване в печі. І відчули ми таке благоухання, неначе запах ладану наповнив повітря, чи якісь інші благородні пахощі. Інше свідчення стосується святого Ігнатія Антіохійського, якого везуть з Антіохії до Рима, щоби стратити. І в одному із цих посл... в одному із послань, які Ігнатій пише по дорозі, святий пише так.
Він дізнався, що, що є група людей, група друзів, які хотіли би його визволити. І пише, що заклинаю вас, не, не віддавайте мене світові. І далі так. Пишу до всіх і заповідаю всім, що з власної волі помираю в ім'я Бога, якщо тільки ви не станете мені на заваді. Прошу вас, не засвідчуйте невідповідної любові до мене, залишіть мене на поталу диким звірам. Через них я, можливо, осягну Бога. Я пшениця Божа, і нехай мене змолотять зуби диких звірів, щоб я став чистим хлібом Христа. У. Бачимо дуже подібну символіку. Папа Бенедикт шістнадцятий в постсинодальному посланні Sacramentum Caritatis, Caritatis, яке я палко заохочую вас, дорогі мої, прочитати, звертає увагу, що ці два тексти описують життя і смерть святого Полікарпа і святого Ігнатія в категоріях літургії, показуючи, що вони самі стали Євхаристією. І саме до такого шляху ми запрошені, єднаючись з Христом, стати Євхаристією. Ти є запрошений, щоби стати Євхаристією, тобто любов'ю, яка дає себе іншим. До зустрічі!